Вітання всім підписникам та гостям нашого YouTube каналу. З вами Міні-Агро Чернівці. Сьогодні поговоримо з вами про трактор solis сто п'ять. Даний трактор у нас чотирициліндровий з турбонаддувом на сто п'ять кінських сил. Трактор повнопривідний, має блокування заднього диференціалу, потужний, надійний, перевірений трактор. Всі зададуться питанням, що мало інформації по даному трактору. Так, згіден з вами. Дійсно, у нас є клієнти, які купують трактора, але не мають змоги е, виставляти відео, так як вони або зайняті роботою, або просто не встигають це робити, або в когось немає можливості. Надіємося виправити дану ситуацію, під'їхати до наших клієнтів, показати вам, з якими агрегатами наша техніка працює у них, доставити вам більшої інформації по даному трактору, щоб ви дізналися, ознайомилися більш детально уже вживу від клієнта. Трактор у нас має герметичну кабіну, має великий вибір передач. В даному тракторі у нас є реверс, є дводискове зчеплення, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів. Коробка передач у нас дванадцять плюс дванадцять реверсивна. Дана модель у нас має кондиціонер. От такий трактор. Балочний міст в даному тракторі. І плюс до того є понижаючі редуктора. Передні диски і задні у нас розбірні. Можете завітати до нас, протестувати даний трактор. Я думаю, ви будете здивовані, якщо ви працювали на М Т З. Можете порівняти. Ми знаходимося в Міні-Агро, міста Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Всім вдалого та приємного дня!